Давні греки називали цей орган основним в організмі людини. Про який орган йде мова? Знайдемо його на муляжі. Заберемо із муляжа передню стінку грудної клітки та передню частину легень. Це діафрагма. Я Алла Шатунова. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо вивчати анатомію діафрагми, розташування, будова, роль діафрагми у диханні, дзеркало Гельмонта, отвори у діафрагмі, їх функція, слабкі місця діафрагми, розташування діафрагми. Діафрагма, латиною діафрагма, непарна м'язово-сухожилкова перегородка, що закриває нижню апертуру грудної клітки, відокремлює грудну порожнину від черевної. Куполоподібна форма діафрагми обумовлена положенням внутрішніх органів і різницею тисків у грудній і черевній порожнинах. Діафрагма обернена верхньою опуклою поверхнею у грудну порожнину, нижньою увігнутою поверхнею у черевну порожнину. Будова діафрагми. Діафрагма або діафрагмальний м'яз мускулюс френикус має куполоподібну форму та побудована із радіально розташованих, поперечно посмугованих м'язових волокон, які створюють м'язову частину, та сухожилкового центру. Чим вкрита діафрагма зверху? Зверху до діафрагми прилягає внутрішньогрудна фасція, або її ще називають пристінковою фасцією грудної клітки, фасція ендоторацика, фасція паріеталіс торацис. З боку грудної порожнини діафрагма вкрита внутрішньогрудною фасцією та діафрагмовою частиною пристінкової плеври. Чим вкрита діафрагма знизу? Знизу діафрагма вкрита діафрагмовою фасцією, фасція діафрагматика, яка є частиною пристінкової фасції живота, яку ще називають внутрішньочеревною фасцією, фасція абдоміналіс паріеталіс, фасція ендоабдоміналіс, що щільно зрощена із сухожилковим центром.
З боку черевної порожнини діафрагма вкрита пристінковою фасцією живота та пристінковою очеревиною. Роль діафрагми у диханні. Діафрагма є головним дихальним м'язом. При скороченні м'язових волокон діафрагми її купол сплощується, опускається на 1-4 см. При цьому збільшується об'єм грудної та плевральних порожнин. Тиск у плевральних порожнинах зменшується, що призводить до розширення легенів. Відбувається акт вдиху. Скорочуючись одночасно із м'язами живота, діафрагма сприяє підвищенню внутрішньочеревного тиску, що допомагає випорожненню порожнистих органів черевної порожнини та поліпшує гемодинаміку в системі ворітної, печінкової та нижньої порожнистої вени. Дзеркало Гельмонта. М'язові пучки діафрагми починаються від задньої поверхні груднини, 7-12 ребер та поперекових хребців. Конвергуючи догори від периферії до середини діафрагми, м'язові пучки переходять у сухожилковий центр, центрум тендинеум, який ще називають дзеркалом Гельмонта. Чому назвали дзеркало Гельмонта? Гельмонт – фламандський фізіолог, хімік, лікар, містик, що вивчав і травлення у шлунку, який розміщений під діафрагмою. Давні греки вважали діафрагму найважливішим органом у людини, бо у ній, на думку давніх греків, міститься душа. Тому коли людина відчувала тяжкість і біль у ділянці діафрагми, вони казали, що душа болить. Можливо, через притаманний Гельмонту містицизм сухожилковий центр назвали дзеркалом Гельмонта. Тому назва «дзеркало Гельмонта» – це як приклад поетичної термінології. Частини діафрагми. Залежно від місця початку м'язових пучків, у діафрагмі розрізняють такі частини. Поперекова частина, права реброва частина та ліва реброва частина та груднинна частина.
Які отвори у діафрагмі? Через діафрагму проходять дві судини та стравохід, тому в діафрагмі є три отвори. Аортальний отвір, отвір нижньої порожнистої вени, стравохідний отвір. Отвори розміщуються у різних частинах діафрагми. Детальне розташування кожного отвору розглянемо під час опису частин діафрагми. Будова поперекової частини діафрагми. Поперекова частина діафрагми, pars lumbalis, diaphragmatis, починається від поперекових хребців правою і лівою ніжками, crus dextrum et crus sinistrum, та двох дугоподібних зв'язок присередньої та бічної зв'язки Галера. Присередня дугоподібна зв'язка ligamentum arcuatum mediale з'єднує бічну поверхню тіла першого поперекового хребця та верхівку поперечного відростка другого поперекового хребця. Ця зв'язка розташована над великим поперековим м'язом. Бічна дугоподібна зв'язка ligamentum arcuatum laterale з'єднує верхівку поперечного відростка другого поперекового хребця із 12-м ребром. Вона проходить перед квадратним м'язом попереку. Ніжки поперекової частини діафрагми. Права ніжка crus dextrum поперекової частини діафрагми довша від лівої. І починається від передньої поверхні тіл першого-четвертого поперекових хребців. Обидві ніжки діафрагми донизу зростаються з передньою подовжньою зв'язкою хребтового стовпа. Зверху присередні пучки цих ніжок зближаються та перехрещуються попереду тіла першого поперекового хребця, а потім розходяться, охоплюючи аорту з боків і попереду. У результаті утворюється аортальний розтвір хіатус аортикус, через який проходить грудна аорта та грудна протока. Внутрішні краї аортального розтвору діафрагми складаються із пучків сполучно-тканинних волокон, що утворюють серединну дугоподібну зв'язку лігаментум аркуатум медіанум. Ця зв'язка запобігає стискання аорти при скороченні м'язів діафрагми.
Стравохідний розтвір діафрагми. Попереду і ліворуч від аортального розтвору м'язові пучки обох ніжок діафрагми знову розходяться та кільцеподібно оточують стравохід, формуючи стравохідний розтвір – хіатус езофагеус. Через стравохідний розтвір стравохід разом з правим і лівим блукаючими нервами проходять із грудної порожнини у черевну. Функція м'язових пучків стравохідного розтвору. М'язові краї стравохідного розтвору діафрагми виконують функцію м'яза-замикача стравоходу. Замикач стравоходу відокремлює вміст шлунка від стравоходу. При порушенні функції замикача стравоходу кислий вміст шлунка закидається у стравохід, виникає рефлюкс езофагіт. Ніжки діафрагми та м'яз-замикач. Між м'язовими пучками правої та лівої ніжок діафрагми та хребтовим стовпом з кожного боку від м'яза-замикача стравоходу проходять симпатичний стовбур, великі і малі нутрощеві нерви, непарна вена праворуч та півнепарна вена ліворуч. Будова ребрової частини діафрагми. Реброва частина діафрагми pars costalis diaphragmatis починається від внутрішньої поверхні 7-12 ребер широкими м'язовими пучками, що проходять між зубцями поперечного м'яза живота. М'язові пучки цієї частини діафрагми направляються до сухожилкового центру. Будова груднинної частини діафрагми. Груднинна частина діафрагми pars sternalis diaphragmatis найвужча, починається від задньої поверхні тіла і мечоподібного відростка груднини та переходить у сухожилковий центр. Будова сухожилкового центру діафрагми. Сухожилковий центр, де сходяться всі три частини діафрагми, представлений тонкою сухожилковою пластинкою, що має форму трилисника. Передня частина трилисника має невелике втиснення, у якому лежить серце. Будова бічних частин сухожилкового центру діафрагми. У розслабленому стані діафрагма має вигляд скошеної сферичної поверхні, яка обернена у бік грудної порожнини. Бічні частини сухожилкового центру входять до складу правого та лівого куполів діафрагми, до яких прилягають легені. Будова правої частини сухожилкового центру діафрагми.
У правій частині сухожилкового центру діафрагми є отвір порожнистої вени, форамен вени кави, через який нижня порожниста вена проходить з черевної порожнини у грудну. Розташування куполів діафрагми. Правий купол діафрагми розташований на рівні четвертого міжребрового простору по правій середній ключичній лінії. Лівий купол діафрагми розташований на рівні п'ятого міжребрового простору по лівій середньоключичній лінії. У дітей діафрагма розташована вище. Слабкі місця діафрагми. Між поперековою та ребровою частинами діафрагми, а також між її ребровою та груднинною частинами з кожного боку є ділянки трикутної форми, у яких відсутні м'язові пучки. У цих місцях лише тонкі пластинки пристінкової фасції живота та внутрішньогрудної фасції, а також очеревина та плевра відокремлюють грудну порожнину від черевної. Ці ділянки називаються відповідно попереково-ребровий трикутник, тригоном люмбокостале і груднинно-ребровим трикутником, тригоном стернокостале. Ці трикутники є слабкими місцями діафрагми. У трикутниках при підвищенні внутрішньочеревного тиску можуть утворюватися діафрагмові кили. Релаксація діафрагми. Під релаксацією діафрагми мають на увазі різке стоншення і відсутність м'язів в цілому куполі діафрагми або в будь-якій її ділянці. Ця ділянка або весь купол діафрагми зміщується високо в грудну клітку разом з прилеглими органами черевної порожнини. Оскільки переміщення органів в грудну порожнину відбувається за типом пролабування через стоншений купол діафрагми, а не через грижові ворота, то защемлення органів при цій патології не відбувається. Кровопостачання діафрагми. Кровопостачання діафрагми відбувається завдяки парним артеріям, гілки грудної та черевної аорти, м'язово-діафрагмові, осердно-діафрагмові, верхні та нижні діафрагмові, задні міжреброві артерії, передні міжреброві артерії. Іннервація діафрагми. Діафрагма іннервується правим та лівим діафрагмовим нервом, нервус френикус. Це гілки шийного сплетення. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.